Ну що ж, ребят, уже така акція була похожа. Акція до першого вересня. До першого вересня буде акція. Оці всі призи будуть подаровані всім, е, хто скуплявся від п'ятисот гривень. Значить, приймають участь в цій акції всі, хто від п'ятисот гривень скупляється, включно до першого вересня. Поняли? Е, першого вересня ми проведемо розіграш і подивимося, хто що виграв. Самий дорогоцінний приз буде це отакенна колонка. Вот. Перепаяна А сорок, це Hope Star, це моща, це класно. Хто бачив, той бачив. Це колонка супер потужна. Оця колонка теж дуже класненька колонка, теж Hope Star фірми. Ця колонка, лампа акумуляторна, сонячна панель, прожектор на вуличний, перепаяний на наші акумулятори. Тобто тут все на нашому перепаянні, це тут взагалі без проблем. Резиновий ліхтар, самий популярний ліхтар два роки назад був. Од нього, за нього очередя стояли, теж на нашій батареї. Як ми бачимо, тут уже перепаяна наша батарея стоїть. Цей ліхтар держе сутками напролёт. Просто бомба ліхтар. Також ліхтар титаном з годом гарантії, також зарядне Сентео суперякісне з годом гарантії, потужне тридцять ватне, навіть ноутбуки заряджає. <clears throat> Аварійна лампа і утішительний приз. Е, Кому може не пощастило що-небудь із цих призів виграти, значить, всім тим, кому не пощастило, всім, кожному, кожному буде подарунок, бо кожний, хто скупився п'ятсот гривень, кожен отримає подаруночок. Так що кожному буде по подарунку отакий ось ліхтар. Це ліхтар у нас налобний з болтовим кріпленням, яке ось тут гнеться, хорошо підкручується лінзою, непоганим світлом, лінзою зводиться, Type-C зарядочкою і на акумуляторі. Вполне собі непогана награда, як утішительний приз, якщо тобі не повезло оце. Так що по-любому всі будуть у виграші, я думаю. Е, гарних усім свят, гарної підготовки до школи, е, гарного навчання і все.